Два випадки, коли водії автобусів сідали за кермо у нетверезому стані, зафіксували працівники ДАІ за останні два тижні. Один з водіїв під градусом кермував маршруткою у Тернополі, інший – в Теребовлянському районі.
Водії маршрутних транспортних засобів перебували в стані алкогольного сп'яніння. Саме це був випадок по місту Тернополю. Водій автобуса номер вісім. І по Теребовлянському району також було зупинено мікроавтобус «Мерседес», водій якого перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Виявили протягом двох тижнів проведення операції «Автобус дві тисячі п'ятнадцять» багато порушників як по області, так і, зокрема, в Тернополі. Майже чотири десятка водіїв перевозили пасажирів понад встановлену кількість. Ще два десятка порушили вимоги дорожніх знаків та розмітки. Більше півтори сотні випадків зафіксовано працівниками ДАІ посадки чи висадки пасажирів за межами зупинок.
Результати невтішні на сьогоднішній день, тому що показують низький рівень транспортної дисципліни водіїв саме маршрутних транспортних засобів. Якщо брати щодо порушень, то працівниками Державтоінспекції за два тижні вже складено триста протоколів на таких водіїв. Найчастішим порушенням є це саме відхилення від маршруту руху таких транспортних засобів, також порушення правил перевезення людей.
Операція «Автобус дві тисячі п'ятнадцять» триватиме на дорогах Тернопільщини і надалі. Працівники ДАІ звертаються до усіх водіїв з вимогою не порушувати правила дорожнього руху. Від цього залежить безпека та життя пасажирів.